Всем привет! Вернулась легенда.
Салам алейкум! Чё вы там, як жизнь, как поживаете, ёпта?
Ідем.
Ёпта, снимать.
Ідем. Та сніми там, приближу там дві
Дурынды.
дурачки.
Дурынды.
І знаєте що? Сталкери вернулись.
Или же, как мы называем себя, заброшенные чебупелики.
І ось сюди зайди.
Давай.
Ой, впав.
Откройте дверь!
Бля.
Я что только Ты лё.
Бляха. Єма. А тут нема.
А наш
Мабуть.
Что наш оператор нихуя не говорит? Откройте дверь!
Короче, ми йдемо зараз на кришку.
Oh my.
Не сісти на кришку, а йдемо на кришу. Та-дам! Пам'ятаєте, Артем забирався на там ту кришу.
Там, где вот этот электрон.
І я обіцяв, що на скільки там, на 55 чи на 60,
На 50.
на 55 десь так, обіцяв, що я залізу на кришу. Я вже один раз заліз, і,
Это было пробное.
Ну да.
да, і ми знімемо, як я залізу на кришу.
Я сьогодні теж буду залазу, якщо що.
Ти будеш залазити?
Та.
Да. А я
Ти будеш залазити чи ти вже залазив?
к вам залезу.
Ти кажеш.
Я залазу вже.
І будеш залазити чи будеш ще залазити?
Да. Да.
А давайте на вторую крышу я тоже залезу.
Коротше, там. На яку?
Около школы.
Ні, там ні. Якщо дам, то я тобі дам камеру. Ти її знімеш. Ой, коли ми були тільки вдвоє, то ми казали прям більше, а не зараз просто мовчимо так. Підемо, коротше, там, там.
Там даже проскакивали маты.
Ну так, чуть. Коли ми були разом, я знімав, він знімав тоді, коли ми були там на заброшці, коло школи, типа, ну ви пам'ятаєте.
Качелька!
Це, можна сказати, саме популярне відео на моєму каналі. На нашому.
Помнишь, как мы звонили в звонки соседям?
Да.
Да, качелька! Качелька!
Тільки не спади назад. Ну і коротше, тоді ми прям багато казали, і там проскакували трошки матюки.
Але це було рідко.
Що там? Ну да.
Ауди, Сауди. Надеюсь, там не было чутно.
Було.
Ай, блин, ладно.
О-о-о!
Осторожно, сзади велики.
Велосипедист.
Сзади велики.
Помнишь, бро, как мы тут хотели сделать базу?
Пердісти.
Да. А ми це знімали? Ні.
Да.
А, ми тоді шукали базу. Блін, а пропустили мотоцикл.
О, покажи цьому, щоб дав газу.
Осторожно. У нього електрична вообще нічого.
Разобьется.
Не снимай.
Я знімаю Артемчика.
Пожди. Жди. Снимай пока <laughs> Артема. Короче. Я не пам'ятаю, що ми його виложили. Шукаємо базу. І іменно тут ззаді. Ми шукали отут базу. В цій. І.
Так и не нашли.
А, блін, є. А чого? А чого ви не пішли туди, де ця железна дорога?
<gasps> Да. Помните видео там, где железная дорога?
Одна тільки часть. Ми знімали десь чотири часті, але вийшла тільки одна. І то не знаю, чи вам понравилось. Але тепер можете мене поздравити. Я знаю, як делать прев'юшки.
Может, пойдемте на ту базу старую добрую?
Ну, то ми зараз кришу даємо.
Ну ладно. Бо я могу только до 18 гулять.
І що? Ну ти погуляєш до 18, і що далі?
Да, иду до мамы, там тут батя и до них туда на Щепанкову.
Куда? А туди, в старий дом твій?
Да.
Я сьогодні Беллу бачив.
Да.
Така Белла, вона така підскочила така в таксі.
Ну, так коли ти ж була це?
Так Белла, вона мені так всю футболку мені згадувала.
Коли?
Тоді.
Може, пухатка?
Ой! Ой! Йо! Я дебіл.
Не знаємо.
Останови камеру.
Короче.
Чуть-чуть изменил вид.
Пухатка, а не Белла.
Пухат.
Белла ко мне! Пухатка ко мне. Времо. Ми вже підемо в жабку купимо.
Давай. А можно будет тигра?
У мене є Тайгера?
Показуйте газ.
Да.
У тебе скільки є?
Может.
У тебе ще скільки є?
Певно, є.
Скільки?
Подивись.
Десь 2 злоти у тебе є.
Нати.
Так, а я дальше буду стрімати, чуть-чуть закрыл, конечно, камеру. Бляха-муха, цей світить мені сонце в
Так. Кошельок пустий. Пусто. Виросла капуста. Потримайте.
Та не делай, та не делай. Не делай. Як це пусто?
Что у него, у нашего пирата в сумке?
Як це пусто? Два.
Один.
Три.
Два.
Он звездит все время, походу.
Дивись. Три.
Дивіться.
Два.
Чотири.
Раз, два.
П'ять. П'ять.
Йому вже на тайгера хватит.
Шість. 6,50.
Як помните?
Ні. Вже на один. Сім.
8.
Вісім.
І ще 50.
9.
10. Чого? Вісім було?
9.
Вісім було?
9.
Да, 9.
Значить дев'ять. Дев'ять. Ну, вже.
Де, уже 10, бо там еще 50.
О.
По 50.
Ні, дев'ять.
9.
Я ще докину десь 5 злот. Ні, чого? Мені треба докинути так, щоб тобі було один, тобі і мені був один.
Да.
Дивись, один тайгер коштує 5,30.
Да.
Два.
А там скидка, если ты купляешь 4.
Тобі є аплікація жаб?
Не, там скидка, когда ты купляешь цей. А, ты же оператор.
А, ой.
Когда ты купляешь два, то у тебя скидка там немного. Там 4,80.
Ні, коротше, ми всі дивись, два вже коштують 10,60. Ще один це 15, 15, 16.
Да.
16 злот коштують 3 тайгера. Капець.
Да, нет, там скидка.
Так багато. А ще аплікація жабки, то це десь буде 14.
Стой!
Стій. Це десь буде 14, 14, 30, десь так.
Їде. Стає.
Ну да.
14,50.
Но если там скидка, типа, если два, то если два, типа, то
14. Нормально. Дивіться, він каже, нічого нема. І тут зараз лежить 9 злот.
даже чуть больше может. 9,50. Звездю.
Ми знаємо.
<laughs>
Подтвердил.
А, ой, я забув.
Подтвердил свою личность.
Я ничего не подтверждала, это клевета.
Сніми, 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 сніми.
А что снимать?
Не знаю, <laughs> девочек.
Їх сраки.
Тихо. Спини камеру на секунду. Ні, ні, не на секунду.
У нас нині танці.
Танцор.
А?
Танці.
Да.
Ich війніх.
На этой, на палочке.
Бум танцем. І хвильні.
Ich війніх.
Це, а коли ти наступний раз приїдеш?
Я не знаю.
Може, після.
Опа-на! Что такое?
Став, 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 став.
Себе взял. Вон скидка, дивіться, дивіться.
Хотів?
За дві штуки 4,70.
То я беру собі цей. Цей вкусний прям ягоду.
Ну, я оцей мені понравится.
Ти який береш собі?
А, я зелений беру. Я зелений.
Ти кактус береш?
Да.
То на місце ходи.
Який ти береш?
Синій.
Він бере ягоду. Скільки разом буде, значить? У тебе ще аплікація жабки, то я дам десь добавлю, скільки я добавлю. То йдемо сюди?
8, 9, 10, 11, 12.
Сядемо, сядемо. 12?
Плюс 70 грош.
А ти прибавив жабку аплікації?
А?
Жабку аплікації.
Обиды.
Прибавив жабку?
У меня. Ой, прошу.
Тебе є жабка аплікації.
У меня нет.
Знову є. Скільки треба добавити?
Сейчас скажу. Так, дай калькулятор.
Я просто тайгер. Оцей самий.
Так, Останови.
Короче.